Всім-всім добра, щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Ну що ж, щиро сердечно дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за те натхнення зворотнього зв'язку, яке ви даруєте за щораз. Отож, сьогодні тема, яку я хотів би розгорнути у вашій присутності, обсудити, це про те, що направду щось велике змінилося. Зник опір, терміни прискорились. І ви, скажімо так, напевно, думаю, відчуваєте і сподіваєтесь на щось більше. Ви знаєте, що перемога, вона зроблена. Енергія вже осіла, стала приземленіша і ласкаво просимо у нову реальність нової землі. Сходження, що відбувається, вони знаходяться на порозі цього моменту чогось дуже-дуже дивного, неймовірного, адже високочастотна вібраційна хвиля від брижі, вона рухається крізь простір реальності, суваючи, переставляючи та перебудовуючи все навкруги нас. Час надзвичайно близько і швидкоплинно змінюється для всіх нас, тих, хто йде по висхідні. І це практично незалежно від того, чи всі вже готові. Інформація і вібрації подаються для тих, хто рухається. Вступити в новий земний потік, а не просто уявити собі, це дуже важливо. Світ здається іншим, тому що ми змінюємо його. Те, про що ми раніше дбали, думали, більше вже не є таким і не має такого значення. Тепер відчуваються речі, перш ніж проявлятись, ми їх уже відчуваємо в реальності. Світ навколо нас посилає нам певні знаки, певні символи. І це не випадковість, це відбувається масове пробудження. Піднесення нашого «я» означає не навчання, не складний процес, а пригадування, крок до нової свідомої реальності. І незабаром ніщо в цьому світі чи всередині вже не буде таким, як було. Для нас вкрай важливо відпустити все це. Очікування чудес у цій історії створення, воно неймовірне. Для нас суттєво чекати без тривоги, знаючи, що Всесвіт усе це уже охопив і проявив. Усе, що вам належить, приходить у життя найяскравішим, мирним і легким шляхом. Навіть ситуація всього того, що ми проживаємо в країні, вона доволі швидко вже зміниться. Ці моменти спонукають до глибшого самоаналізу, м'який заклик зупинитися, поміркувати над подорожю життя, усвідомити пройдену відстань, зберігаючи стійкий дух. Відбувається звільнення судження про те, що ми є, і все це відбувається для розширення у ті вищі аспекти, які ми маємо, у вищу свідомість. Залишки минулої самосвідомості поступово пригасають, тепер визначають області, які потребують трансформаційних змін. Деякі особи висхідні, які можуть опинитись в порожньому просторі такого проміжного етапу, це є перехідний простір буття, де люди, що піднімаються, відчувають себе від'єднаними від своєї старої версії себе та життя, але це не досягнення, це поштовх для наступних рівнів справжнього призначення. Тому дуже багато зараз у оточуючих, у знайомих відбуваються моменти так, якби провали в часі, в просторі. І в цьому просторі це може бути викликом. Воно може на деякий час бути наповнене невпевненістю, внутрішньою боротьбою, сумняттям, сумнівами в собі, кризами ідентичності, неспокоєм і розчаруванням. Однак це також час для величезного очищення, звільнення, прозрінь, певних проривів, зростання, самореалізації, трансформації, що відбувається у більш глибоких рівнях підсвідомості та на рівнях психіки душі. А визнання того, що ця фаза має першочергове значення для відмови від хибних переконань ідентичності, заснованих на хибній ідеології, яка віками впливала на наш успіх, на попереднє я та пригнічувало його, усуваючи егоїчні та лінійні бажання поспішати у сприймане, надумане майбутнє чи продовжувати зупинятись на минулому досвіді. І ось дозволяючи собі бути присутнім у цей момент, в моменті тут і зараз, ви можете повністю відчути уроки та можливості для особистого розвитку, які пропонує цей проміжний етап. Незважаючи на те, що це може бути некомфортним чи тривожним, ця стадія сходження на шляху зрештою пройде і зникне з нашої свідомої пам'яті, ведучи, направляючи пробуджене свідоме я до місця вищого свідомого усвідомлення, більшого розуміння та величезної вдячності за досвід, який сформував пробуджене наше я на цьому шляху. Всі ті, хто піднімається, спираються на свої чесноти та зміцнюють свої висхідні атрибути, залишаючись терплячими, люблячими, довіряючи трансформаційному процесу великих змін, залишаючись відкритими до всіх можливостей і потенціалу, які лежать попереду. Це подорож по життю. Проміжний етап, він є невід'ємною частиною свідомої еволюції та глибшого справжнього самопізнання, власне, підготовки себе до наступних нових розділів життя з новознайденою свободою, знаннями, мудрістю та стійкістю. Всесвіт рухається разом зі сходженням і діє через кожну людину персонально. На цьому етапі могутні трансформаційні сили пронизують самостійне існування. Кожне розуміння, прорив і прозріння ясності ведуть до призначеного шляху і, залишаючись сприйнятливим і відкритим для цього процесу вознесіння, що відбувається на багатьох рівнях і шарах існування вищої свідомості, відбувається посилений розвиток бажання вийти за рамки нашого того колишнього я. І наше свідоме розширення на нових земних частотах покращує вищу перспективу розуміння. Все вирівнюється для активації оригінального засадженого в нас уже шаблону. Піднесення пристосовується до посилених модифікацій у фізичному я, готуючись до свідомого життя на новій землі. Наш внутрішній спокій, емоційна стабільність. Коли ви вирівнюєтесь зі своїм вищим я, ви відчуваєте набагато глибше відчуття спокою, завдячуючи чому ви відчуваєте безтурботність, спокій, впевненість і зосередженість, навіть під час драми життя, непередбачуваних викликів. Для нас дуже гарно спрацьовує в цей момент розширена інтуїція. Ваше вище я, воно пов'язано з вашою інтуїцією. Свідомий зв'язок з ним робить його набагато сильнішим, дозволяючи собі довіряти внутрішнім відчуттям, і це завжди скеровуватиме вас приймати рішення, які відповідають вашим інтересам. І як мить ясність і мета, вище я забезпечує чітке керівництво та розуміння мети вашого життя, те, що ви змушені робити в цьому житті. Як ви можете досягти базової стабільності, типу кар'єри, ролі, на якій ви зосереджуєтесь. Ви отримуєте більш чітке розуміння душевних прагнень, творчих бажань, узгоджуючи з автентичним я.
при цьому далеко виходячи за межі всіх егоїчних аспектів у собі. Автентичність і самовираження – це перебування в гармонії із нашим вищим «я», яке заохочує себе жити автентично. І ця автентичність сприяє певній автономії та покращує усі стосунки та взаємодії, оскільки інші можуть відчути та оцінити вашу щирість, правдивість. Відбувається зростання і піднесення, коли з'єднання зі своїм вищим «я» є важливим кроком до свідомого розвитку. Воно вимагає демонтажу лінійного умовного каркасу, і цей зв'язок приносить глибше відчуття єдності зі Всесвітом, посилюючи загальний духовний досвід, переживання чудес у новій земній енергії. І це стає новою нормою для піднесення на новій землі, усвідомленого нашого життя. Милі мої співтворці, довіряйте своєму власному зв'язку зі своїм вищим «я». І чим чіткіший ваш зв'язок, тим важче вас буде заблокувати та здурити. Ви вчитеся розпізнавати всю інформацію за допомогою свого вищого «я» та свого серденька, що розширюється. Тут і проявляється зоряне насіння у свідомому житті на новій землі, коли ви віддаєте більше енергії, ніж отримуєте. І це вагомий знак відступити та свідомо оцінити, а чи є обмін енергією взаємним. Це допомагає вам зберігти, захищати, цінувати та поважати своє власне джерело енергії. Оцініть, друзі, усі зони, щоб поповнити споживання вашого потенціалу світла. Всесвіт працює на зворотній енергії. Інтенсивні енергетичні частоти цього місяця активують зміщення часових ліній, сходження та трансформації в багатьох-багатьох різноманітних аспектах вашого життя, нашого життя. Відбувається встановлення душевних і чітких цілей, спрямованих намірів. Це так зосередження на тих якостях, які знаходяться у вібраційному, свідомому вирівнюванні усвідомленості, любові до себе, співчуття, розуміння, свідомості, єдності, підкорення, щоб вирівнятися з цими вищими планетарними енергіями, які створюють швидкі трансформаційні зміни. Все зоряне насіння має сильний свідомий зв'язок із цією планетою, глибокий і щирий духовний зв'язок з свідомістю матінки Землі. Ми її живу відчуваємо, яка піклується, яка цінує турботу та любов до неї та всіх живих розумних істот. Вона, матінка Земля, це співчутлива Високовібраційна свідомість, що створена з божественного творіння, безумовної любові, мудрості та проникливості. І зараз весною це дуже-дуже відчувається. Власно, варто зупинитись, побути десь в природі, щоб це відчути. В цей момент ми відчуваємо, як відбувається колективна співпраця спільноти, трансформації, а ми всі проживаємо це зараз. Підготовка до проявів нової земної реальності та виконання всіх наших з вами молитв, ваших персональних молитв, переконань починає матеріалізуватись у свідомій реальності. Шлях вашого піднесеного свідомого існування тепер веде до значно більш глибоких і, можна вірніше сказати, гладших і спокійних вод, але свідомого. Довіряючи універсальному плану в русі, людина відчуває глибше відчуття емоційної рівноваги та внутрішнього спокою. Ця трансформаційна зміна – це те, що активізує автентичне я для вираження та змінює хід долі, благословляючи вас любов'ю та миром у житті. Для нас всіх триває вознесіння у п'ятий вимір. І сьогодні, у ці гарні дні, я хотів би, щоб ми озвучили заклик до космічного могутнього світла. Ви можете вголос чи подумки разом зі мною його озвучити. Якщо є бажання, потім декілька разів повторіть, запишіть. Улюблена, славна її присутність. Світло моєї душі. Нехай світло космічного просвітлення, світло космічної перемоги і любові пролиється на землю з усіх доступних джерел, як світло тисячі сонць, щоб пронизати атмосферу Землі, щоб наситити всіх її людей і її численні царства. Нехай весь негатив, ілюзія, гламур, карма будуть перетворені цим великим космічним світлом Бога, яке ніколи не згасає. Нехай великий золотий вік просвітлення, любові, миру, братерства і процвітання для всіх настане зараз на нашій дорогій планеті. І під дією цього великого космічного світла, владою моєї улюбленої її присутності і владою кожного улюбленого я є присутності людства, усіх царств землі, світла Матері Бога Божественного, владою всього Духу Великого Білого Братства, я Постановляю, як син, донька Бога, я є влада на землі, і я закликаю вас тут і зараз до дії світла тисячі сонць, яке має бути вивільнене зараз на цій улюбленій планеті для негайного перетворення Землі на сяючу зірку, що є її долею, і для піднесення всього людства до їхньої вічної свободи в царствах світла і божественної досконалості. Я прошу, щоб світло, необхідне для прояву Царства Божого на землі, як і на небесах, було вивільнене тут і зараз, без обмежень, у відповідності і в абсолютній відповідності з божественним планом Першотворця для землі, всього людства і всіх царств землі. Так воно і є. Улюблений я є. І прочитаємо такий енергетичний код 484 7 4 8 7 7 8 і приймаємо намір. Я відкриваю своє серце на найвищу цілющу частоту у Всесвіті. І кожна проблема вирішується в моєму житті за допомогою найпотужніших вібрацій Творця джерела. Моя душа вільна і нескінченно сяє. І додаємо енергетичний код для отримання. Я дозволяю білому світлу любові божественного джерела розширюватись через усі шари моєї істоти. Я віддаюся священній архітектурі всередині мене, яка пам'ятає, як нести це світло з легкістю і витонченістю. Я, Олександр, у люблячому і відданому служінні для Вознесіння. Бажаю всім вам благословення сьогодні і завжди. Пишіть відгуки, приєднуйтесь до занять в телеграм-каналі щоденних медитацій. Служіть для себе, служіть для світу, змінюйтесь. Дякую вам. Щасти вам, друзі.